Олександрійці, згуртувавшись, зібрали кошти на авто для військових. Авто придбали за кордоном Чехії. 1 серпня воно було вже біля координаційного центру волонтерів. Кошти на транспорт зібрали під час відзначення Дня міста.
Нарешті приїхало авто, на яке збирало все місто. Проводилися заходи, приурочені до Дня міста, і була поставлена ціль зібрати 350 тисяч гривень. 350 тисяч гривень було зібрано, 90 тисяч із них витрачено було на РЕБ. РЕБ ми придбали і вже передали там десь близько місяця тому хлопцям з іншої бригади, також олександрійцям. Це авто також призначено для хлопців із штурмового підрозділу з Олександрії. І воно нам обійшлося з пригоном і з придбанням 5 тисяч євро. Таким чином ми із 350 тисяч гривень витратили 315 тисяч, 35 тисяч із них піде вже на наступне авто, на яке ми зараз от збираємо і на яке у нас вже є невеликий вже, так сказати, початок.
2 серпня автомобіль передали військовим. Авто містке, буде перевозити особовий склад, має достатньо місця для вантажу. Поїде на Запорізький напрямок.
Дякуємо за допомогу благодійного фонду. Ця допомога дуже-дуже полегшить виконання завдань, які ставить перед нами командування по звільненню території і по перемозі нашої батьківщини. Це ще поїде в частину, яка захищає територію Олександріївщини. Ми взагалі вдячні громаді Олександріївщини за допомогу, за те, що надана, те, що була надана, надається і ще буде надаватися. Бо це дуже полегшує нашу роботу і взагалі полегшує життя нам, а ми зможемо краще захищати вас. Дякую.
Ініціатором збору коштів День міста виступив міський голова. Олександрійці активно відгукнулися, ціль 350 тисяч гривень була досягнута.
Координаційний центр волонтерів міста Олександрії, а також олександрійці, які на сьогоднішній день проходять службу в Збройних силах України, щиро дякують міському голові Сергію Кузьменку, а також Олександрійській міській раді в ініціативі організації проведення благодійних заходів, які були проведені до Дня міста на підтримку ЗСУ. Щиро вам дякуємо. Також хочемо щиро подякувати всім олександрійцям і гостям міста за донати на користь ЗСУ.